Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Українець записує звернення до народу. Дісталося зеленій владі.
Ну що я тобі, Вова, можу сказати? Оцей, блядь, тезис про 30 років крали, блядь, а винен, блядь, Зеленський. Це розраховано, вибач мене за прямоту, на дебілів. Так можна виправдати любого керівника. Пройде 100 років, він буде заявляти, що до мене крали, а що я можу зробити? Коротко і ясно. Коли ще перед повномасштабним вторгненням я сперечався з прихильниками Зеленського, вони мені наводили такий аргумент, що Зеленський почав будувати дороги. Тоді в мене появлялося одне питання. А звідки він взяв гроші? Що, в кишенях разом з собою приніс на посаду? Ні. Ці гроші заробили до нього. І ти ж пам'ятаєш, коли кінчилися гроші з бюджету, на що пішов ковідний фонд? Правильно, на дороги. Ще додати? Ми можемо виділити гроші 50 мільярдів на армію, да, грошей. Але за що ми тоді будемо будувати дороги? Отак і живемо.
В той же час українці все частіше задають до влади критичні запитання, як військові, так і звичайні роботяги. Вчора потужно висловився військовий, який відкрито заявив, що українські землі звільняються від українців, йде геноцид, і влада у дечому підтримує окупантів. А ось що пише блогер не на часі.
Кому вигідна війна в Україні і як президент Зеленський продав Україну? Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, поки українська влада продовжує брехати українцям про те, що треба йти захищати свою землю, свою рідну українську землю. І, в принципі, я завжди кажу, що українська влада працює як фокусник. Поки вони відволікають увагу тут, то десь там робиться справжній фокус. І зараз відбувається черговий фокус. Сьогодні я в своєму телеграм-каналі опублікував відео, де чітко вказано, кому вигідна ця війна, хто такий BlackRock і для чого Зеленський підписав договір з цією компанією. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Якщо коротко, то ви вже знаєте, що з 1 січня розпочався другий етап відкритого ринку землі, де вже юридичні особи можуть купувати землю українську до 10 тисяч гектарів. І багато українців розказує про родючі українські землі. Але не всі українці знають, скільки корисних копалин є в цих землях. А за даними міжнародних організацій, в українських землях є корисних копалин на десятки трильйонів доларів. Ви уявляєте собі, скільки це грошей? І ви думаєте, що всі ті західні компанії, які будуть через підставні українські компанії купувати українську землю, їм потрібні чорноземи? Звичайно, ні. Їм потрібна земля для того, щоб видобувати звідти все, що там є. А тепер питання, для чого ж потрібна війна? А для того, щоб не було українців. Ось для чого. Їм не потрібна Україна, в якій будуть українці. Їм потрібні лише землі. Більше того, якщо ви не пам'ятаєте, то міністр оборони, колишній міністр оборони Резніков, казав, що всі заміновані території після закінчення війни будуть загорожені забором і там будуть проводитися розмінувальні роботи. Але всі ми прекрасно розуміємо, що буде відбуватися за тим забором. Тому влада Зеленського зараз просто розпродає Україну. Ще раз вам наголошую, почитайте, хто така компанія BlackRock, і перегляньте відео, яке я опублікував на своєму телеграм-каналі. І вам дуже багато нюансів стане зрозуміло.
Побачив, що у телеграм-каналі вже проводять опитування, за кого б ви проголосували, якби, пише копірайтер Еспресо ТВ Василь Зима на своїй сторінці у Фейсбук. 62% за Зеленського, якби, а давайте уявимо, якби, просто зазирнемо у альтернативну реальність, якби 300 строковиків нацгвардійців, яких чомусь залишили самих боронити летовище в Гостомелі, кинули зброю, побачивши десантників, і втекли. Якби Тетяна Чорновіл не вивезла з машини ракети від протитанкового комплексу «Стугна» і не відбила перший танк на трасі під Броварами. Якби тисячі добровольців не пішли за зброєю, не кинулися б грудьми боронити Київ, якби невідомий герой не отримав дамбу в Козаровичах і ворог її захопив і вода Київського моря не залила Демидів, якби прості люди не чинили опір і не наводили артилерію на ворожі колони, якби льотчики не злетіли у небо, залишивши авіацію під ворожими ракетами, якби чинна влада таки посадила генерала Марченка і не поїхав рятувати Миколаїв, якби ворог прорвався за Миколаїв і доліз до Умані, якби тероборона Сум не замкнула ворога на Сумщині і колони дійшли до Києва, якби військові добровольці не втримали Чернігів, якби генерал Кривонос не заблокував для ворога Жуляни, якби мільйони людей не віддавали на армію останні, якби зацьковані владою бізнесмени не жертвували на армію і гуманітарку мільярди задекларованих грошей, а сиділи б десь на теплих берегах, давши право жертвувати мільярдерам з офісу президента. Якби не безіменні і полеглі вже герої з усіх тих сіл і містечок, де ворог чекав на квіти, а отримав вогонь. Якби не наші друзі, які прийняли мільйони біженців і давали танки, солярку і снаряди, коли не було зрозуміло, чи встоїть Україна, чи ні. Якби все вирішувала одна героїчна особа, яку телеграм-канал радує чудовими рейтингами, вирішувала все сама, якби і коли все ви зважите на вагах ясно, чесно і без політичних симпатій, то одразу відчуєте увагу того, про що не кажуть на єдиному телемарафоні, і надзвичайну легкість того, чому надають великої ваги. У цій країні мають вижити люди, а потім скажуть, якою ціною все і наскільки було б легше, якби хтось за 3 роки бодай один раз згадав про армію і війну і не зазирав у очі Путіну, а зазирнув очі бойовим генералам і ветеранам. Хоча генерали ж або по судах ходили, або були закинуті на периферію життя. А ветерани ходили своїми маршами, коли жителі Печерських пагорбів уже залишили Майдан, та й не було видно цих жителів за щільними колами охоронців. Якби вороги були завтра, я проголосував би за парламентську республіку, в парламенті якої немає вибіркових олігархічних партій, придуманих в сауні після концерту, що більше ніколи жоден Брежнєв не ходив з медалями і зірками на грудях, відволікаючи ненадовго від написання 135-го тому книги про війну, в якій він всіх побіділа, не те, щоби зачистити на камеру когось написаний текст, а якби цей народ втримав країну без команд і наказів, часто покинутий, зраджений силовиками, часто беззбройний і обманутий, вірячи лише судовій дяді Льоші, який виніс Руками ворожу міну чи бабі Горпині, яка супчиком потруїла ворогів і вірячи армії, які скидав, ризикуючи бути розстріляними, координати російських позицій. А оці фантазери, яким уже були нарешті врешт, затямлять. Ця війна довела раз і назавжди: сильна рука ніякого не врятувала, врятували руки. Мільйони рук, які без жодних розпоряджень з Банкової просто взяли і показали ворогові велику соковиту дулю. Якщо цю дулю хочуть побачити ще десь, то можемо писати рейтинги і видавати мільйонними тиражами точно так само, як труди найвеличнішого письменника сучасності. Звісно ж, за бюджетний кошт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.